Вітаю, це Владислав Новиков і швидкі новини. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. За інформацією Інституту вивчення війни, Путін шукає козлів відпущення, на яких можна звалити провали Російської Федерації. Аналітики відзначають, що тим часом Пригожин бачив у Бахмуті можливість отримати важіль впливу на Кремль та Міноборону РФ, а Путін використовував ЧВК «Вагнер», щоб захистити режим від руйнівних наслідків своїх рішень. Я нагадаю, що таких молодчиків, як Пригожин, вже повністю режим відпускає, у тому сенсі, що вони не мають ніякої загрози. Наразі Пригожин намагається вербувати своїх підлеглих серед спортсменів. А я нагадаю, що йому заборонили робити будь-які такі рішення, наприклад, давати оголошення на вербовку чи брати той безмежний ресурс у вигляді зеків. Ну і фактично заборонили про нього говорити руським ЗМІ. А в Росії це майже похорон. Як би там не було, коли павуки їдять один одного, нам це тільки на руку. Правдиві новини без пропаганди. Підписуйтесь. Мене звати Владислав Новиков. І дивіться наступну новину, яка з'явиться на екрані прямо перед вами.